Цікаво, чому сучасні історики до цієї пори приписують перемогу під Батогом Тимошу і Богдану Хмельницьким. Бо насправді табор польного гетьмана Калиновського, де розташувалося сорокатисячне польсько-німецьке військо, прикрите від козаків річкою Південний Буг, був взятий та розбитий татарськими загонами Іслама Гирея та загонами Івана Богуна. Раптова поява татарської кінноти і загонів Богуна біля табору була для Калиновського великою несподіванкою. Перші атаки татарської кінноти були відбиті польськими гусарами, але до вечора табір був оточений вже всім козацьким військом. Вночі загони Богуна, взявши штурмом редути, вдерлися безпосередньо до табора. Розпочалася паніка. Є свідчення, що Калиновський сам стріляв в спини своїх втікаючих гусар, але врешті-решт польське військо було повністю розбито. Сам польний гетьман Калиновський вбитий. Отже, переможця поляків під Батогом обирайте, як завжди, самотужки.